Гей же до бою, браття, за зброю, гей же з катами нашими на суд, що нас осліпили, кров з народу пили, прозрій, прозрій, прозрій вже нині люд. Хочемо волі, власної долі, хочемо народу розвивати цвіт, хочемо просвіти, хочемо летіти, як птах, як птах, як птах широкий світ. Де наша слава, слава кривава, де наші гетьмани, січі козаки? Все царі забрали, все поруйнували, а ми, народ, народ не жебраки, згинь, лютий враже, сотня поляже, тисяча натомість стане до борні. Із кайдан недолі до життя до волі повстануть знов потоптані ряди. То вже про партизанів. Я співала вам. Ми українські партизани, нащадки славних козаків, щоб нарід визволить з кайданів, ми б'єм комуну і ляхів. Вже грають сурми близького воля, вже б'ється серце, кличе кров, <clears throat> вогні кується наша доля, стають оковані з оков. Ми українські партизани, не знаєм, що таке є страх, родина наші обрізани, а хата в лісі у ярах, вже грають сурми близького воля, вже б'ється серце, кличе кров, вогні кується наша доля. <clears throat> Стають оковані з оков, ми українські партизани, ідемо лавами у бій, за нашим прикладом повстане народ пробуджений, як стрій, і так далі.